Українці вбивали українців, які воювали в водночас іншої держави. Це справді єдина армія, яка ставила собі за мету відновлення української держави. Про те, що насправді це зло було переможено в союзі з іншим злом, яким було комунізм, ніколи знову зазнало цілковитого краху у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія почала знову війну. Українці пробують відірватися від імперії, а імперія пробує їх повернути. Ті методи так званої гібридної війни, які використовувала Росія в сімнадцятому році, ті, які вона використовувала, до прикладу, в дві тисячі чотирнадцятому році, вони фактично ідентичні. Світ розуміє потребу української держави. Тоді світ шукав хороших русських, знаходив їх в е, так званій білій Росії. На жаль, на цією темою ще досить тяжіють якісь міфи, стереотипи е, совєтської, а тепер вже російської пропаганди. Е, ми тільки почали їх долати в Україні, тобто тільки зараз, після початку повномасштабного вторгнення, бачимо якісь остаточні зміни в оцінці того ж Бандери, в оцінці організації українських націоналістів, Української повстанської армії. Врешті-решт бачимо, що більшість українців сприймає їх як героїв національних. Е, і е, тобто ми зараз тільки виходимо на етап, коли ми маємо пояснити це світові. Чому це варто пояснювати світові? Тому що ця історія якраз і е, дає відповідь на питання, як сталося так, що українці тоді в двадцять другому році встояли, незважаючи на те, що Україні давали два-три дні. Е, дає відповідь на питання, як стається так, що українці досі е, чинять спротив і навіть виграють у війні з е, Російською Федерацією. Е, ця історія про те, е, як українці готові були боротися проти двох тоталітарних систем, проти нацистської, про, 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 проти комуністичної. Це історія про те, як українці здатні були об'єднувати представників інших поневолених народів в боротьбі проти Росії. Тому без розуміння цієї історії неможливе розуміння і того, що відбувається зараз. Незнання на Заході цієї теми використовується в повній Росії. Я це прекрасно бачив навіть по своїй роботі. Якраз для того, аби змінити ситуацію з цією темою, в дві тисячі двадцять третьому році я разом зі своїм канадським колегою Любомиром Лесюком в одному з канадських університетів McGill Queen University Press ми опублікували великий збірник документів англійською мовою, головних документів Української повстанської армії, який називається Enemy Archives. Ця книга, ну, результат нашої десятилітньої роботи. Надзвичайно важливий матеріал, який дає первісні джерела, які дають можливість самостійно оцінити, чим була Українська повстанська армія. Ця книга в двадцять третьому році була визнана Американською асоціацією бібліотек кращим історичним матеріалом двадцять третього року. Але вона викликала дуже жорстку реакцію російських і проросійських медіа в світі, в тому числі на Заході. Почали з'являтися публікації, де йшлося про те, що ця книга нібито реабілітує нацизм в Україні. І прикро, але солідна структура, така як Американська асоціація бібліотек вилучила цю книгу з своїх нагород, абсолютно не коментуючи, чому, чому, чому вони це зробили. Для мене це просто це сталося буквально кілька місяців тому. Для мене це було просто яскравим прикладом того, наскільки ще потужна є російська пропаганда в світі, в західному академічному світі. Тому що ми говоримо не про якесь видання, яке видане в Україні, не про якесь науково-популярне видання, ми говоримо про академічне видання, видане в Канаді, в університетському видавництві. І тим не менше, якась абсолютно публіцистична, брехлива статейка на сайті, яку розкрутила російське, російські медіа, розкрутила російська дипломатична служба, навіть в Твіттері поширювала цю інформацію, може змінити позицію солідної американської структури. Справді, оця ситуація з Азовом і ситуація з УПА дуже схожі в чому, що з одного боку ніхто ж не заперечує, що це круті хлопці, які боролися за свободу, от, яких шанують. Але з другого боку, ну, але знаєте, були якісь звинувачення, хтось когось звинувачував, давайте краще не будемо рухати цієї теми. І ці зрушення, які сталися з оцінкою Азову, ну, дають надію, що так само сталося зрушення з оцінкою повстанської армії. Тільки тут ситуація важча, тому що е, нема вже фактично живих повстанців. Е, набагато е, нам доведеться долати набагато більш такий товстий шар оцієї, оцієї пропаганди. Але я думаю, що це можливо, що, що нам, нам це вдасться зробити. Для цього потрібно ще зусилля багатьох істориків. І е, я впевнений, що якщо ми будемо працювати системно, то ми зможемо змінити ставлення і до Української повстанської армії, і історію Української повстанської армії як структури, яка боролася за це гасло «Свобода народу, свобода, свобода людині». У мене це просто прекрасний приклад е, в світовому вимірі такої антиколоніальної, антиімперської боротьби, і саме так вона буде з часом сприйматися в світі. Я думаю, що це якесь спільне бачення Другої світової війни, воно зараз формується. На мою думку, така найбільш прийнятна модель, яка, напевно, найкраще відобразить роль і місце українців Другої світової війни, полягатиме в тому, що, на жаль, українці як бездержавна нація змушені були боротися в арміях фактично всіх держав, які воювали на українській території. Ми, як бездержавна нація, знову в Другій світовій війні, так само як в Першій світовій війні, українці вбивали українців, які воювали в одностраях іншої держави. Але особливість, зокрема, Другої світової війни полягала в тому, що тут все-таки був певний один український суб'єкт, це якраз Український повстанський рух, Організація українських націоналістів, Українська повстанська армія, яка, якщо йдеться про ОУН, на початковому періоді так вважала, що можливо заручитися союзництвом Німеччини в боротьбі проти Совєтського Союзу, але коли ця концепція зазнала краху, вона зазнала краху дуже швидко після зіткнення совєтської системи з німецькою, ще влітку сорок першого року, знайшли собі силу оголосити війну на два фронти проти нацистів і, і, і проти комуністів. І, власне, саме цей суб'єкт Був єдиним українським суб'єктом в роки Другої світової війни. Хай він був не найбільшим, хай ми говоримо порівняно з стотисячною українською повстанською армією, мільйони яких воювали в Червоній армії, це значно менше, але це справді єдина армія, яка ставила собі за мету відновлення української держави. Це, це, це справді єдина структура, яка відстоювала українські інтереси. І мені здається, що якраз таке сприйняття Другої світової війни, воно об'єднає українців. Але нам теж треба надзвичайно важливо говорити і намагатися пояснити світові наш особливий досвід українців в роки Другої світової війни, от досвід цієї бездержавної нації, тому що нерозуміння цього унікального українського досвіду і призводить до якихось абсолютних викривлень, такі, які мали місце, до прикладу, нещодавно в Канаді, коли е, вояка Waffen-ес ес дивізії Галичина Ярослава Гуньку назвала нацистом тільки тому, що він воював в структурі, яка е, воювала на боці е, Третього рейху. Е, мені здається, що, напевно, новою місією, знов-таки, українців є показати іншу, складнішу модель Другої світової війни. Тому що і на Заході, де не було домінування, слава Богу, совєтської пропаганди, чорно-білої моделі Другої світової війни, теж модель яка, пам'яті, яка там існувала дотепер, вона дуже спрощена. Вона полягає в тому, що всім злом в цій війні був тільки нацизм. І в сорок п'ятому році зло було перемо-, було переможене. Про те, що насправді це зло було переможено в союзі з іншим злом, яким було комунізм, і про те, що достойні лицарі Заходу змушені були піти на союз із тим іншим злом для того, щоб перемогти нацизм, про це воліють не говорити, тому що це руйнує дуже просту, зрозумілу казку, де добро завжди перемагає. І це, це, оцей, цей спрощений підхід до того, що єдиним злом Другої світової війни був нацизм, призвів, є однією з причин теперішньої війни, тому що не помічати, чим була е, комуністичне зло, яке завоювало пів Європи після Другої світової війни, не помічати того, що насправді оце от гасло, про яке, про яке нібито говорили про Другу світову, про яке, яким згадували Другу світову війну ніколи знову, що воно насправді не працювало, тому що ніколи не засуджене комуністичне зло поступово почало відроджуватися в Росії. І е, ніколи знову зазнало цілковитого краху у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія почала знову війну. І навіть тоді, до дві тисячі двадцять другого року, було бажання не помічати цього. Було бажання говорити, що нібито війни як такої немає. І тільки після двадцять другого року стало зрозуміло, що від війни не сховається, що ніколи знову не працює. Мені здається, що це зараз, теперішня війна є добра нагода для того, щоб разом з світом, з Європою, дещо по-іншому подивитися на Другу світову війну, подивитися на, на те, що те, що ми вважали, те, що в світі вважали, в Європі вважали остаточною перемогою, на жаль, було лише половиною перемоги.
Є багато схожого насправді, тому що в корені своїй це дуже схожа історія про те, як українці пробують відірватися від імперії, а імперія пробує їх повернути. Це те, що було в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, це те, що відбувається просто зараз. Навіть ті методи так званої гібридної війни, які використовувала Росія в сімнадцятому році, ті, які вона використовувала, до прикладу, в дві тисячі чотирнадцятому році, вони фактично ідентичні, коли війну намагалися представити як громадянську, коли заперечували участь російських військ в Україні. Це було в сімнадцятому році, де нібито говорилося про те, що це пролетаріат повстав проти буржуазної Центральної Ради в чотирнадцятому році, про те, що це ж шахтарі Донбасу знайшли зброю в якихось воєнторгах чи супермаркетах і, і повстали проти майданівських фашистів. От, тобто, схоже, це дуже багато, але є ну, дуже багато таких обнадійливих різниць між тим, що було сто років тому і тепер. Різниця полягає в тому, що українці дуже змінилися. Якщо тоді, в сімнадцятому-двадцять першому роках, рівень розуміння в суспільстві необхідності своєї держави був набагато нижчим. Дуже багато українців не усвідомлювало себе українцями, ще менше з них усвідомлювали потребу в існуванні незалежної української держави. Тобто це було таке радше елітарне розуміння невеликої кількості тих людей, які були заангажовані в громадсько-політичне життя. Більшість українців вважали, що максимум, що вони потребують в результаті цих якихось перетворень, які починаються е, після розпаду Російської імперії в Першій світовій війні, то вирішення свого соціального питання, дайте нам землю, нам, нам на цього досить. І вони тому вони повелися на е, популізм більшовиків, які нібито давали цю землю, і тому заплатили за це дуже дорого в наступні роки. Зараз е, потреба і рівень розуміння того, що українці мають мати свою державу, просто неспівмірно вищий. Тобто абсолютно більшість українців не мислять себе без української держави. Е, інша надзвичайно важлива річ – це розуміння того, що е, світ розуміє потребу української держави. Тоді, сто років тому, українці взагалі були чимось незрозумілим для, для світу. Е, українці були якоюсь е, вигаданою нацією. Російська пропаганда гралася на цьому. На жаль, е, тоді світ шукав хороших русських, знаходив їх в е, так званій білій Росії, яка мала протистояти червоній, і зазнав цілковитого краху. Тому нам зараз так само треба пояснювати те, що зараз відбувається, що Захід не має шукати хороших русських, що Захід має ставити на українців, має ставити на інші поневолені народи Російської імперії, які є зараз в складі Російської Федерації. Якщо хоче справді перебудувати світ, зробити його безпечним, зробити його таким, щоб російський імперіалізм перестав загрожувати світу.
Зараз це відбувається, це, це вигнання відбувається. Зараз він сам тікає, тому що, е, напевно, під загрозою е, російської агресії, тобто яка є безпосередньо для, для всіх і вся. І ми бачимо, як наскільки ми просунулися від цього манкурта, особливо від двадцять другого року. Ми з вами говоримо, е, наша розмова в е, сквері Дня вишиванки, де колись величезний цей совєтський пам'ятник абсолютно домінував над цим простором. Зараз його тут немає, і цей простір просто по-іншому зажив. Але ми зараз разом з тим знаходимося з вами в місці, яке поруч з досі е, храмом, який досі належить, по суті, Російській православній церкві, попри те, що вона себе називає Українською православною церквою Московського патріархату. Е, і це свідчення того, що ми ще не здолали повністю цей шлях, тому що так, ця церква досі існує в Україні, вона залишається одним з е, тих ланцюжків, за які Росія намагається втримати Україну далі в орбіті свого впливу. Але я впевнений, що і цей ланцюжок ми порвемо, розірвемо, е, і в українського суспільства є потенціал, є розуміння того, чому ми маємо рухатися в напрямку, який колись вказав ще Хвильовий, геть від Москви.